Понад 77 тисяч українських захисників уже отримали статус учасників бойових дій із початку повномасштабного вторгнення. Про це інформують у Міністерстві у справах ветеранів України. Чи складно отримати такий статус, що для цього потрібно та як довести участь у бойових діях? Про це знає моя співрозмовниця, юристка, директорка Черкаського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Ірина Мостова. Я вітаю вас, пані Ірино.
Доброго дня.
Сьогодні, власне, говоримо про те, як отримати статус учасника бойових дій згідно чинного законодавства, які документи для цього потрібні.
Враховуючи останні зміни, то єдиним документом має бути довідка про безпосередню участь.
Як її отримати?
Командир військової частини видає обов'язково цю довідку, або це може бути отриматися через центр комплектування, в залежності від обставин, які вже складуться у військовослужбовця, де він буде, тому що він може бути перебувати на лікуванні, може перебувати в відпустці за станом здоров'я. Тому тут можливо два шляхи. Або це військовий, тобто через командира військової частини, або через центр комплектування.
За бажанням військового, чи потрібно додати документ про травми або ж поранення, або каліцтва?
Будь-який документ можна додати до пакета документів для отримання статусу. Будь-який, який військовослужбовець буде вважати за потрібне. Він не є обов'язковим, але додати його можна.
Яка процедура оформлення цього статусу покроково? Що потрібно зробити військовослужбовцю? Куди звернутися?
Військовослужбовець проходить військову службу в військовій частині. Тому як тільки він залучається до бойових дій або до виконання завдань, пов'язаних з обороною нашої країни, на протязі 30 днів з цього моменту командир військової частини має подати документи, пакет документів необхідний до комісії відповідної. Якщо це Міноборони, значить комісія Міноборони. Якщо це військовослужбовці Нацгвардії або поліції, тобто відповідно до підпорядкованості. Може бути такий варіант, що військовослужбовець сам має право подати такий пакет документів. Я повернусь до того, що він може не перебувати у військовій частині або бути переведений за станом здоров'я. Тобто, дивлячись, які обставини, може або сам він звернутися, або командир військової частини.
Наскільки тривалий цей процес?
Ну, залежить від певних обставин щодо в кожного окремо. Так, є 30 днів на подання документів, є загальні терміни 30 днів на розгляд таких документів, але враховуючи, що ми знаходимося в стані війни, враховуючи кількість звернень з цього питання, тому по-різному. Тут немає такої чітко визначеної дати і неможливо сказати, що на протязі місяця статус буде наданий. Такі обставини зараз склалися в країні.
Чи можна повторно подавати документи?
Можна, якщо будуть надані якісь відмова в наданні статусу, якісь недоліки в документах, це не проблема, ніхто не позбавлений права усунути вище вказані там якісь зазначені недоліки і подати документи знову.
Які спірні питання можуть виникати під час отримання статусу учасника бойових дій?
Ну, зазвичай, враховуючи, що це тільки довідка про безпосередню участь, то спірних може і нема таких чітко визначень. От загалом в законодавчих актах визначається, що там не має бути того, має бути того. Зараз чітко довідка є, має бути наданий. Але які обставини? Ну, можливо, якісь відсутність в якихось списках, можливість, що військова частина була, наприклад, зазнала великих втрат і втрат якихось документів. Тому, можливо, будуть такі обставини, що будуть або затримки, або якісь певні відмови наданні статусу. Але ми можемо це якось характеризувати тільки маючи документи про відмову. Тільки тоді ми будемо знати, яка підстава стала основною, чи можемо її усунути, чи не можемо. І тоді вже далі розглядати це питання.
На вашу думку, чи є фото або відеофіксація доказом про безпосередню участь військового в тих чи інших бойових завданнях?
Більше це питання стосувалося тоді, коли стосувалося надання статусу учасника бойових дій, учасник тих, хто воював в складі добровольчих формувань. Наразі в ЗСУ ну, до нас не звертались з таких питань, що неможливо видати довідку або отримати цю довідку. Навпаки, довідки вони видаються як за певний період, там, наприклад, місяць, да, або взагалі видається така триваюча довідка, де зазначається, що бере участь, і людина продовжує воювати, продовжує рік і півтора року хлопці знаходяться. Тобто в них ця довідка, вона остаточна і буде, можливо, за весь період служби. Якщо раніше для надання статусу учасника бойових дій було мінімум 30 днів, то да, довідка могла бути видана, наприклад, за 30 днів, надавався статус, це все. А наразі це і у багатьох це триваючий процес. Тому багатьох хлопців ці довідки, вони їх декілька, вона не одна може бути, тому що за період такий, за період такий, за період такий. Але безпосередньо саме першої довідки достатньо для надання статусу.
Чи можна в судовому порядку довести участь безпосередньо у бойових діях?
2014 рік, десь приблизно по 2019 рік, коли багато військовослужбовців приймали участь у складі добровольчих батальйонів, існувала дана проблема. Тому з'явилася така певна судова практика. Але Верховний суд дійшов висновку, виклав правову позицію, що дане питання не вирішується в судовому порядку, а тільки в позасудовому, тому що це питання має вирішуватися там комісіями, органами, на які покладено. Ну і загалом стала судова практика говорить про те, що суд не може собою підміняти і приймати рішення, компетенція щодо вирішення яких належить до компетенції, наприклад, Пенсійного фонду або, наприклад, Міноборони. Тому, якщо хтось не погоджується з прийнятим рішенням, він може завжди оскаржити його в судовому порядку, і тоді вже це йде в порядку адміністративного судочинства, але вже по наявних якихось певних документах. Встановити факт участі в військових діях, бойових діях, це рішення не буде підставою для видачі посвідчення.
Тому в даному випадку наразі дана судова практика, я не бачила великого розвитку. Тому, ну і наразі дуже змінилися самі підходи, законодавчі зміни. Тому я навіть не уявляю, за яких обставин поки що це можливо знадобиться.
Хто видає посвідчення сьогодні?
А ну, взагалі Міноборони видає, тобто комісія Міноборони приймає рішення, це якщо це військовослужбовці Збройних сил України, от, і видається посвідчення.
А скажіть, чи в чинному законодавстві вказано, скільки часу, скільки днів, наприклад, має перебувати захисник на передовій, оскільки під час антитерористичної операції, під час ООС було вказано, що на території Луганської і Донецької областей військовий має перебувати не менше 30 днів. Як зараз це змінилося, чи регламентується?
Так, але там теж було виключення, якщо було безпосереднє бойове зіткнення або поранення, незалежно від кількості днів. А наразі законодавець пише, що як тільки був залучений до виконання завдань з оборони або до участі в бойових діях. Тобто нема зараз 30 днів, цього терміну немає. Одразу після залучення. Просто є 30 днів для того, щоб командир військової частини підготував документи і подав їх на розгляд комісії.
Чи прирівнюється нині статус військового, який брав участь у бойових завданнях під час АТО, ООС і після широкомасштабного вторгнення?
Абсолютно. Це один і той самий статус, це одні й ті самі пільги, вони не просто прирівняні, вони є ветеранами, учасниками бойових дій. А до учасників бойових дій прирівнюються, до речі, і не тільки хто військовослужбовці, це можуть бути і особи, які виконували певні завдання, працівники певних підприємств, певний період, певні обставини. Тобто це статус, який об'єднує всіх. Єдине, що кожен виконує своє завдання відповідно до завдань Генштабу. Тому учасники бойових дій, вони є всі однакові, незалежно чи це єдине, що от в чому є різниця, і дуже часто, ну, якби, до речі, це викликає іноді запитання, довідки різні про ну, підтвердження безпосередньої участі. Довідка АТО відрізняється від довідки ООС і наразі від тої довідки остаточно, що зараз видається вже по саме широкомасштабному вторгненню видаються. Тому просто різні форми довідок.
Довідка нині паперова чи електронний варіант вже є?
Паперова. Довідка про безпосередню участь, вона паперова. І, до речі, є дуже такою складною обставиною, що департаменти соцполітики, деякі, хто надає пільги або оформлює пільги, вони вимагають разом з посвідченням учасника бойових дій, вимагають так само і цю довідку про період перебування або безпосередньої участі. І є різниця, коли в АТО писалась безпосередня участь, потім в ООС не писалась безпосередня участь, наразі знову пишеться довідка, що це про безпосередню участь. Тому саме форми цих довідок іноді викликають такі твердження про різні статуси. Так як динамічно змінювалася законодавча база і обставини нашої, так сказати, війни Росії з Україною, тому Змінилися і форми довідок, наповнення цих довідок, але ті, які видавалися в 2014 році, в 2019 році, вони залишились так само юридично значимі. Тому їх виключити не можна, просто стало їх три. Вони просто різні. І тому іноді виникають такі питання, що це, можливо, різний статус. Іноді говорять, приходять, що та ні, нам це було ООС, нам треба зараз, де війна, хай вам видадуть те, що ви в цій війні приймаєте участь. Це досить неправильно, і тому ми про це говоримо, щоб знали, що є така різниця.
Ви от говорили про пільги. Розкажіть, які переваги надає статус учасника бойових дій захисникові або захисниці України?
Учасники бойових дій мають право на 75% знижки на житлово-комунальні послуги, на оплату, квартирну плату, а так само на рідке паливо, якщо там немає опалення, на безкоштовний проїзд, мають право на виплат по непрацездатності в 100% розмірі, мають право на 14 днів додаткової відпустки, незалежно від того, чи вони служать, чи вони працюють на підприємстві. Загалом пільг багато, тому що це і на першочергове лікування, зубопротезування, на санаторне лікування. Просто все в залежності від потреб, в залежності від того, як, скажімо, не кожному, можливо, це потрібно, тобто не всі пільги є такими поширено відомими. Але коли потреба виникає, то ми беремо і заглядаємо в статтю закону України і можемо бачити, що їх там, якщо я не помиляюсь, більше 25 пільг. Тобто це те, що десь першочергове отримання земельної ділянки, так, у власне, в приватизацію. Тобто от загально це такі самі найпоширеніші, якими користуються.
Скажіть, якщо захисник загинув або зник безвісти, чи може хтось із родичів або хтось із подружжя подавати заяву на надання загиблому статусу учасника бойових дій? Як це відбувається?
Ні. Ні. Вже члени сімей загиблих військовослужбовців, вони будуть подавати, звертатися за отриманням статусу члена сім'ї загиблого захисника, захисниці, загиблого, померлого. От, це вже там так само, в принципі, пільги ті самі, тільки 50% на відшкодування за житлово-комунальні послуги. А взагалом, в принципі, пільги ті самі, які були в учасника бойових дій, але статус учасника бойових дій вже померлому не надається. Просто вони стають членами сім'ї загиблих. Пільги прирівняні, вони такі самі, вони однією статтею регулюються, що пільги для членів сімей ветеранів війни і так само через кому член загиблих захисників, захисниць. Тобто це одні й ті самі пільги, але статус учасника бойових дій вже не буде надаватися.
А якщо безвісти зниклий?
Це статус членів сім'ї безвісті зниклої особи, тому що він може бути в полоні, він може повернутися, тобто теж статус цей надається, пільги мають певні пільги.
Чи до вас приходять військові, чи надсилають листи, чи телефонують щодо роз'яснення саме військового законодавства?
Ну, враховуючи специфіку роботи центру, то в нас дуже розгалужена система саме надання онлайн-консультацій. Це через телеграм-боти, через чат-боти, це Наші дзвінки на 0800, наша кол-лінія. Тобто, звісно, їм приходити, ну, безпосередньо особисто дуже тяжко, тому що по факту вони всі воюють, їх мало хто є. Хто перебуває в госпіталях, ми приїжджаємо до них. Наприклад, хто проходить лікування тут в Черкасах, ми стараємось ходити в госпіталь, у нас там консульпункт. Раніше, до широкомасштабного вторгнення, у нас звернень військових було більше особисто. Там були теж і по виплатам, і суди з військовими частинами. Наразі більше все-таки онлайн-спілкування. Не так багато звернень. Більше зараз звернень це військових пенсіонерів, це тих, хто вже інваліди війни, хто раніше отримав цей статус. Ну, в них різні питання, скажімо, мало пов'язані з тим, що зараз відбувається в країні, вони вже більше стосуються їх, ну, ветеранського статусу, я б так назвала.
Чи маєте судову практику щодо відстоювання прав військовослужбовців?
Так, звісно, це, скажімо, 19-21 рік у нас це, навірно, ну, це було 80% звернень військовослужбовців. Наразі їх менше. Їх менше, але я ж зрозумію, що як закінчиться війна, дасть все, і все рівно будуть звертатися, і буде звернень набагато більше, тому що і проблеми буде і в виплатах, тому що це ті питання, з яких постійно телефонують, виплати бойових, виплати компенсацій за поранення, за все. Тобто іноді вони не встигають оформити, іноді військовослужбовці не знають, що їм може бути виплачено якісь там грошові допомоги або ще щось. І звісно, що як вони звільняться або перестануть проходити військову, вони будуть просто про це більше чути, більше звертати увагу, більше звертатися. Тому вони те, що вони не встигли оформити, зробити, вони зможуть звернутися і оформити це вже тоді, коли у них з'явиться час.
Що ж, я вам дякую, пані Ірино, за роз'яснення і що знайшли час для нашої розмови.
Да, дуже приємно було. <laughs> Дякую.